Майдан Міннесота, Маріуполь бореться, Маріуполь – місто, яке обороняється. І завдяки вашій допомозі ми відстоїмо, наблизимо нашу перемогу. І дуже дякую вам за це.
Dear friends, we want to uh, uh, say, say thank you for your support, and uh, we believe that together we can win this shitty war.
Привіт Майдану Міннесота від волонтерів Маріуполя. Ось ми так вкладаємо свої сили в такі вироби. Це ми робимо таку кікімору, плетемо з ниток, ті нитки ми робимо, розплітаємо мішковину, е, ті нитки потім вплітаємо в таку спеціальну сітку. І це виходить кікімора, от, яка, яку надіває на себе снайпер або розвідник. І він ото сидить, сховався, і його не видно.
Ми не тільки допомагаємо українській армії, але й виходимо на масові акції, щоб показати і українській владі, і російським окупантам, що Маріуполь – це українське місто і залишиться таким завжди.
Мы обязательно победим, несмотря ни на что. Спасибо вам за вашу поддержку, за вашу помощь. Очень многое делается. Давайте делать все это вместе, давайте побеждать врага.
Маріуполь вистоїть.
Все буде добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!